Привіт всім! Це канал Weird Games і плейтест гри Dust Walkers, в якій ми гратимемо за одного з елітних бійців, яких відправляють в смертельно небезпечні експедиції за найціннішим ресурсом в галактиці пилом. Нам потрібно буде збирати ресурси, будувати захист бази, знаходити нову зброю та обирати апгрейди. Розробниками заявлено, що керувати одразу можна буде трьома бійцями як окремо, так і всіма разом, та в демоверсії доступний лише один персонаж. Тож погнали зітримо весь пил з тієї планети, на яку нас закинуть. Підготовка зони посадки. Давайте спочатку розберемося з основами. Оберіть або рухатися правою кнопкою миші, або через WSD. Давайте спробуємо так. Рухатися. О, я ще й відразу вибір навичок. Вогняна блискавка, рідкість звичайна. Кидайте великий швидкорухливий снаряд на близькій відстані, який завдає шкоди в області навколо першої цілі, в яку він влучає. Кріосфера. Кидайте повільний снаряд на велику відстань, яка завдає шкоди ворогам, крізь яких він пролітає. І блискавка. Звичайна. Кидає невеликий швидкорухомий снаряд, який завдає шкоди в області навколо першої цілі, в яку влучає. Ні, давайте оцей болт. А, оце я рухаюся. Коли вас зупинять, ви автоматично відкриєте вогонь по всіх сусідніх ворогах. Цілі тепер активні на карті. Нажміть T. Так, а я всього одненький. Чого я однесенький? Обов'язково перевірте міні-карту на наявність цілей та босів. Давайте я побіжу там до першого чогось. У вас є 20 хвилин, після цього вам краще організувати хороший захист. А ну? Тобто, я зрозумів. Тобто я тільки коли стою в такому положенні можу щось робити. Тут десь скринька була. У мене є 20 хвилин відкрити. Натисніть пробіл, щоб ухилитися від перекочування від ворожих атак. Натисніть, утримуйте, щоб... Ага. Якщо затиснути... Ух ти! Оце класнючий ти пацан. Це, гуляй.
Так, а це що це я зробив? А, це телепорт на базу. Все, це я зрозумів. Нажміть C, щоб виконати атаку ближнього бою, це змусить ворогів здригнутися. А у мене. А, я не подивився на завдання. Відкрити скриню здобиччю, захопити точку ресурсів, захопити базу. А як хпшечки відновити? О, я отримав собі знову якусь ачівочку. Електричний щит. Кожні 1,5 секунди застосовує статичний ефект до ворогів у радіусі 4 метрів. Статичний ефект триває 5 секунд і має максимальний заряд одиницю. Кожен заряд застосовує 15% збільшення отриманої елементальної шкоди. Кріощит. Кожну секунду застосовує ефект морозу до ворогів у радіусі 5 метрів. Тривалість ефекту морозу становить 5 секунд, а максимальний заряд 1 секунда. Кожен заряд зменшує швидкість пересування ворога на 20 секунд. І базовий щит. Базовий щит, який блокує 40 одиниць шкоди протягом 40 секунд життя та збільшує шкоду зброї на 10%. Оце ще може бути краще. Хоча вони кажуть, бачите, цей синій. Ні, давайте звичайний щит. Ой-ой-ой-ой. Це що, типу бос якийсь? О, операція провалена. Нажміть C, щоб виконати атаку ближнього бою, це змусить ворогів здригнутися. Щоб захопити локації з ресурсами, залишайтеся в зоні захоплення, поки шкала не заповниться. Після захоплення ресурси переміщуватимуться туди-сюди з бази, їх потрібно буде захищати. Натисніть Z, щоб будувати турелі. Зведення оборонних споруд дозволить вам рухатися далі після захоплення ділянки карти. Ага. Оберіть місію. Помірна ворожість, 12-хвилинна операція. Один до всіх постів. Операція якесь здобуття. Підготовка зони висадки.
Висадили. Відразу будуємо ще одну вишку і покращимо одну другу. А, на цю вже в мене немає коштів. Іду заробляти кошти. А я не покращив нічого собі. Кріоболт або... Давайте кріоболт. Ні. Отакий вогняну кулю. Зараз піде видобуток. Отримали нову ачівку. Давайте звичайний щит. О, а куля пробиває. Трохи мене тільки що врятували. Просто згорів, чувак. А це я так зрозумів, що це я тільки що взяв просто ці досвід. Підбираємо це все. Беремо, давайте отаку електростатику. Це по-перше, а по-друге, я б хотів... Чекайте, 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 хлопчики, хлопчики. Я хотів покращити зброю на оцей автомат і оце. Я це все попідбирав. Тепер трохи діло буде кращенько. Тільки єдине, що я не розумію, в мене там, здається, пішли всі на базу. Ну, давай добиваємо його. Все, офнули. Все це позбирали. Тепер покращення іде. Забрали. База під атакою. Покращуємо оцей шок, да, шок, нехай буде шокер. О, вони мені тут їх добряче розвалили. Ага, вони мені тут все порозвалювали.
І це я все взяв занадто маленьке, маленького радіусу. Не найкращі навички. Це забираємо, тепер рухаємося. І ще вийдіть сюди. О, там була гвинтівка, якась пістоль. А вже нічого він не зробив мені. Це вежа. Тепер подивимося. Дивіться, понабирав трохи. 48 до атаки, 49. 49, 48, але це буде швидше. Снайперка занадто повільна, але непогано б'є. 40... Давайте хай буде це 48. Буде захист, будуть такі черевики. О, от сюди треба добігти. Ні, ні на що не вистачає грошей. І погано, що немає нічого зібрати. Ось це діло треба забрати. Статичні ці заряди електро. Он бос іде. Ну ж бо, швидшенько. Черевики, черевики, сподіваюсь, краще взяв. Та які там. Одяг. Можливо, кращий. А, це всього в мене всього не було. Чекайте. А це не покращення якісь? А, це просто на нього подивитися. А це, мені здається, цей снайпой. Ну, давай, давай, розстрілюй його.
Є, винесли. Покращення інтелекту. Покращення оцих. Так, позбирали, мені знову повибивали всю повністю базу. Ці дуже далеко і дуже довго ходять. Черевики не підходять. А зброя мені також не... О, ні, оце краще. Ну, дивіться. Перебили всіх. О, а це здоров'я чи що? Плюс рівень. О, а такого ще не було. Виверження вогню. Супервибух, який знищує всіх ворогів в зоні. Оцей супервибух і забираємо. Знову черевики якісь. 3, 3 захист. Всюди 3 захист. Але 3 інтелекту. Залишимо це собі. А із автоматів давайте заберемо такий. А, чекайте, а я це що це я взяв? А я снайпу взяв. А нащо мені? Ні, я не хотів, я хотів автомат взяти. Це забрали. Давайте побудуємо тут турельку. О, з першого пострілу. Ще мінуснули трохи. Знову отримали оці, нехай будуть яйця. Нормально. Чекайте, хлопці, що це ви таке робите? А тут якісь ще ці стрілки. Ви знаєте, таке враження, що тут його просто хтось охороняє.
Та ж давай якось його вигаси. Оцю штукенцію. А це що це воно таке червоненне тут? Ну, я сподіваюся, я сюди не дарма прийшов, скільки перебив усіх. Відновив? О, відновив трохи. Давай. Що ж воно такий тяжкий тип? Піднімаємо оце. Дивись, ага. Абсолютна перезарядка зменшена на 20%. Це цієї найкращої зброї моєї. Тепер можна подивитись, чого я не збирав. Оце однозначно класна, краща гвинтівка. Тепер 5, 8 до атаки. Тут нічого новенького. А тут також нічого. Треба швидесенько бігти нагору. Відновили грошви, відновили, покращити. А це в мене швидкість руху. О, тому я швидше і рухаюся. Плюс витривалість збільшує максимальне здоров'я 1 і всіх характеристик. Ні, швидкість руху. Ого. Трохи вас зашкварю зараз. Ну, давай, давай, давай. Відновлюємо. Все, перестріляли. Норм. Тут щось мигає. Зараз подивимось. Тут тупо двіжняк. Покращити характеристики. Можна додати 10% до максимальної швидкості, можна снаряд отримує додатковий заряд. Не знаю, що за снаряд, забираємо цей снаряд.
Це добро все перебили. Оу, це я ульту свою зробив. Знову покращити кулдаун відновимо. Ух ти, а якийсь пістоль взагалі червоний. Я навіть не знаю, що це таке може бути. Але давайте я подивлюся. 167. У, давайте з пістолем побігаємо. 8, 8, ні, це ні, це ні, це ні. А тепер швидесенько біжимо, там вон хтось. Воно щось стрибає. Та чувак. Я такого ще просто не валив. І це є добрячий шанс це зробити. А ну, дивіться, оце зброї назбирав. І якесь жирнюче покращення взяв. Захисні кріосфери. Під час використання захисту додаються 3 кріосфери при активації. І час перезарядки захисту зменшено на 20%. Час захисту і подивимося, яку ми зброю назбирали. Блін, а пістолет взагалі жирновенний просто. А цього нічого немає. Але ж пістолет це 201. Ні, я буду з пістолетом бігати. Мені щось десь розвалили. Ні, не розвалили. Треба тепер наставити сюди знову веж. А, бос буде йти згори, а я тут виставляюсь, ну.
Давайте їх отак наліпимо. Я взагалі думаю, що їх... Скільки має тут ще грошей? Поставимо. Ні, вже не влазить. А тепер йдемо, щось назбираємо чогось. По-перше, якось відновимо собі здоров'я. Слухайте, пістолет просто топ. Та це такий був нулячий бос. Так, плюс 3 фокуса збільшує регенерацію здоров'я і 3 стаміну. Давайте здоров'я. Ну, тож пістолет просто зносить з одного цього. З одного удару. Нема нічого нового і нема нічого цікавого. Де в мене тут хтось був? Дивіться, чик-чик-чик-чик. О, а це таке як типу бос чеше. Головний головнючий. Ого. Це трохи треба. О, це він дав. Це треба валити. Оце полощить. Ай-яй-яй. І він же у мене біля бази. Ви представляєте, що витворяє? Добре, слухайте, добре мелькає ця штукенція. Оце втулює, ну. Все, вкілив мене повністю, але прикольно, слухайте, побачили головного боса. Не перемогли, але побачили.
Результати місії. Tempest Gen, якась захисниця Джем. І то також візьмемо. А то от цього здихаємося, діда. Ну, і це все ж непогано було, бо ми поназбирували ось купу нових цих, попрокачували ці всі ачівки. Оборонний дрон. Створіть оборонний дрон, який літає навколо власника та стріляє будь-якому ворогові в радіусі одної одиниці. Ну, дивіться, хоп, дрон. Потім може ще і кидайте уповільнювальну міну щосекунди. Покращили. І можна покращити швидкість. Ну, все, більше тут просто нічого нема, в демоверсії більше нічого не дасть. 19 з 81 відкритих. Це пасивні вміння. В принципі, ми побачили все, що хотіли. А тепер настав час підбити підсумки. Відразу зроблю уточнення, щоб розібратися що до чого та хоча б добратися до фінального боса, мені знадобилася не одна катка і різні пилозбирачі. Тому ви побачили лише першу місію, в якій програш був майже миттєвий, і останню з добряче прокачаними пасивними скілами, шикарнючою зброєю та вбивчими навиками. Загалом гра варта, щоб на неї звернули увагу, та як на мене є цікавіші представники жанру. Звісно, цікаво обирати вміння персонажа, шукати потужнішу зброю, будувати аванпости зі збору ресурсів, та все це ми вже бачили. Турелі ледве справляються з одним ворожим юнітом, коли він заходить в радіус їх дії. А якщо таких ворогів двоє чи троє, вона 100% буде знищена. Часу на дослідження теж не надто багато. Тут приходиться обирати або розвідувати мапу, або захищати базу, знову ж таки тому, що оборонні турелі просто ніякі. Та можливо, граючи одночасно за більшу кількість персонажів, Dust Walkers зуміє себе розкрити краще. І наостанок скажу, що особисто мені управляти піхотинцем було зручніше на клавіатурі, ніж натисканням миші. Чи чекати гру, обирати вам. І я сподіваюся, що завдяки цьому відео ви зможете скласти деякі уявлення про Dust Walkers, реліз якої запланований десь в далекому незабаром. А я нагадую, що ви були на каналі Weird Games. Чи заставляли вас батьки протирати пилюку зі столу, а ви всіляко уникали цієї роботи? Можливо, самі того не розуміючи, вони готували вас до нової високооплачуваної професії космічного збирача пилу. Хто знає? І як завжди, бережіть себе, і скоро почуємось.